Сьогодні на каналі Домашні університети в рамках плейлиста «Цікаві факти історії України» ми публікуємо маловідомі факти про Тараса Шевченка. Тарас Шевченко, тисяча вісімсот чотирнадцятий — тисяча вісімсот шістдесят перший рік, називали Тарасом через близькість до іменин. двадцять п'ятого лютого, коли він народився, за юліанським календарем було свято святого Тарасія. Він виріс в селі Керелівка, а не Кирилівка, як пишуть у всіх підручниках. Назва села походить від сільськогосподарського інструменту керели, схожого на граблі. Тарас Шевченко був невисокого зросту, трохи більше ста шістдесяти чотирьох сантиметрів. Може скластися враження, що всі селяни були нещасними і, і що сім'я Тараса була злиденною. Це не так. Тарас народився в кріпацькій, але не дуже бідній сім'ї і належав Василю Енгельгардту з народження. До слова, Василь був племінником Григорія Потьомкіна. От в Одесі є Потьомкінські сходи. Зі свого боку Потьомкін був фаворитом і коханцем імператриці Катерини Другої. Мама Тараса була вільною селянкою, яка одружилася з кріпаком. Один з дідів за матір'ю, Яким Бойко, мав кузню і пасіку, а батько чумакував. Переповідаючи Богдана Тихолоза, кандидата філологічних наук, батько був далекобійником на теперішній манір, мав копійку. Також батько стельмахував. За Тихолозом мав своє С Т О. Гроші в сім'ї були. Можливо, у них навіть була слуга на господарстві, але це здогадки. Іван, який був ймовірним свідком Коліївщини, і батько Григорій були грамотними і щонеділі читали Мінею. У Тараса були п'ять рідних братів і сестер, шоста дитина померла. Так от, з усіх навчився читати і писати тільки він. Батько вирішив інвестувати в нього, бо бачив, що Тарас дуже вирізняється з-поміж інших. Батько Тараса бачив, що Тарас непридатний для хатнього і сільського господарства. У його усному заповіті були такі слова: «Синові моєму Тарасу з мого хазяйства нічого не потрібно. З нього буде або щось дуже добре, або щось велике ледащо». Саме тому Тарас був єдиним, кого вісім років віддали до дяківської школи. Якби в сім'ї були тотальні злидні, то коштів на дяківську школу точно не було б.
Одного разу Тарас потрапив до навчання до дяка, який зловживав алкоголем, відшмагав п'яного дяка, який спав, і втік від нього. А для Шевченка єдиний спосіб вибитися в краще життя – стати художником-богомазом. Це той, хто малює ікони. У дванадцять-п'ятнадцять років він був готовий ходити селами по п'ятнадцять-двадцять кілометрів, шукаючи собі наставника. Це історія про шалену жагу до знань. Перші гроші Тарас заробив, допомагаючи відспівувати небіжчиків. Він був помічником священника. Після смерті батька й матері все справді було сумно, але він не страждав усе життя, як про це пишуть. Коли Тараса викупили з кріпацтва, він виконував портрети на замовлення. Повернувшись в Україну, він малював дуже багатих і заможних людей за солідні гонорари. У Тараса не трималися гроші. Він добре заробляв, але міг швидко витратити їх, починаючи від недешевих подарунків родичам, закінчуючи тим, щоби витратити їх, гуляючи і випиваючи з товаришами. Нам розповідають, що Тараса відправили на панщину. Тоді у Павла Енгельгардта, сина, Васи... сина Василя, який уже помер, була потреба в хлопчику-козачку. У нас це сприймають як приниження, мовляв, Тарас покойовий слуга. Але на фоні всіх його однолітків це абсолютно інший соціальний статус. Ти не працюєш у полі, а перебуваєш у панських покоях, бачиш елементи аристократичної поведінки. З-поміж інших хлопців Тарас умів читати і писати. Усі знають вірш «Мені тринадцяти минало». Там йдеться про Оксану Коваленко. Якби Тараса не забрали із села, велика ймовірність, що він був би селянином і одружився би з Оксаною. Опинившись у Вільно, тепер Вільнюс, коли йому було шістнадцять, він познайомився з полькою Адгідою Гусиковською. Він був щиро закоханий і навіть опанував польську мову, щоб бути ближчим до коханої і краще розумітися. Однак тоді станове суспільство мало жорстокі рамки. Полька була вільною людиною, і вони не могли бути разом. Ви знаєте шкільну історію про те, що геніальний художник Карл Брюлов намалював портрет поета Василя Жуковського. Його розіграли в лотерею серед імператорської сім'ї і насправді тоді зібрали трохи більше половини суми, яку треба було віддати.
За викуп віддали дві з половиною тисячі рублів. Нині це понад сорок тисяч доларів. Це дуже великі гроші на ті часи, співмірні з річним доходом маленького маєтку чи села. Але це не була найбільша сума, за яку викупали художників чи інших талановитих людей. Шевченку часто допомагали інші люди. Коли він опинився в Петербурзі, низка знайомств допомогла йому стати вільною людиною. Його викупили з кріпацтва, і навколо цього є багато міфів. Йдеться про придворну еліту Петербурга, де було багато вихідців з українських земель. Вони допомагали всім направо і наліво. Бачачи талант, вони викупляли людей, вважаючи це плюс до карми. Так і допомогли Тарасу. Шевченко навчався в Академії мистецтв у Петербурзі. В академії величезну увагу приділяли античним і біблійним сюжетам. Його початкові роботи – це «Смерть Сократа», «Смерть Лукреції». Крім академії, Тарас постійно самонавчався. Тоді не було Вікіпедії, а, наприклад, треба було відвідувати Ермітаж, розмовляти з іншими художниками. До кінця життя Шевченко самонавчався на гравюрі і робив величезні нововведення. Він приїхав із заслання і сказав, що не хоче займатися олійними портретами, а почав вчитися гравера Федора Йордана. Тоді його називали російським Рембрандтом за манеру передавання світлотіні. Живучи довго в Петербурзі, він про нього не відгукується, а пише, що любить Київ. Але там він прожив сімнадцять років. Крім того часу в Петербурзі багато було українців. Найбільший міф, що Тарас писав для селян. По-перше, селяни не вміли читати, і тільки десь наприкінці дев'ятнадцятого століття їм почали розказувати, хто такий Тарас Шевченко. Освічені люди тоді переважно дворяни. Його публіка – вихідці з України, які про неї пам'ятали. З тридцятих років в Петербурзі була мода на все малоросійське, українське. Це була найближча екзотика. Перший Кобзар, який вийшов у тисяча вісімсот сороковому році накладом тисячу примірників, розкупили за два тижні. Це було вау! Тарас навчався в Академії мистецтв, мав три срібні медалі другого ступеня, але мріяв про золоту медаль першого ступеня. Тоді б за державний кошт можна було проїхати в Італію.
Десь із двадцяти шести років він був суперзіркою серед вихідців з України. Навколо нього було багато масонів, але він масоном не міг бути, бо, бо народжений у рабстві. Вони дуже вплинули на формування його світогляду. Він гостював у їхніх маєтках в Україні. Текст, який найбільше вплинув на Шевченка – «Історія русів». Це літературно-політичний твір на історичну тематику, а всі вірили, що це правда. Це була епоха романтизму, і всі раптом зацікавилися народною культурою. І Тарас жив у цей час. В ту епоху мала бути людина, навколо якої цементувався культ. Кандидатом номер два був Пантелеймон Куліш. Тарас не знав французьку мову. Він пробував її вчити, але не вивчив. У його арсеналі була українська, російська і польська мови. Усі кажуть, що Шевченко дуже мало прожив – сорок сім років. Але це була більш ніж середня тривалість життя чоловіків того часу. Точно знайдеться вчитель, який скаже, що Тарасу стоїть найбільше у світі пам'ятників. І що? Неправда, про що Шевченка знають у всьому світі. Шевченка ніхто не знає поза колишнім радянським простором. Те, що Тарасу найбільше пам'ятників у світі, означає, що його культ в основі української ідентичності. Наші люди, коли їхали в еміграцію, сприймали Шевченка як святиню. І коли вони там оселялися, то будували церкву, школу і пам'ятник Шевченку. Наша громада так маркувала територію. У однієї бабусі був портрет Шевченка серед ікон. І це те, що об'єднує український простір. А ще були мешканці сіл між Україною і Білоруссю, які називають себе тутейші. Щоб поділити кордон між радянською Україною і Білоруссю, вирішили села, де є портрети Шевченка, записувати українськими, а села, де ця територія закінчується, білоруськими. Це потужний маркер ідентичності. Шевченко хворів. Офіційно він помер від водянки, але в нього був букет хвороб, зокрема проблеми із серцем. Мріяв перед тим оселитися в Україні, но він помер у Петербурзі. Коли його друзі влаштували перепоховання, це була чи не перша акція солідарності українців і Російської імперії. Григорій Честахівський сказав, що Шевченко колись говорив поховати його в Каневі. І добре, що так сталося, бо в Києві багато похованих героїв, а в Каневі один.
Тарас зробив усе, щоб ми героїзували і багато знали про козаків. Наприклад, про гайдамаків ми знаємо не з підручників історії, а з поеми «Гайдамаки». Культ Шевченка виник ще за його життя. Почав зміцнюватися після смерті й перепоховання. Тоді дев'яносто відсотків етнічного українства були селянами, тому Тарас майже всюди в шапці та в кожусі, образ мав бути простим і зрозумілим. Радянській владі це також було зручно, тому з'явився формула поет-революціонер-демократ, яка означала мало не комуніст. Натомість Тарас – міський чоловік. Якщо ви заберете історію народження в кріпацькій сім'ї, то з п'ятнадцяти років він жив у Вільно, тепер Вільнюс, а потім протягом сімнадцяти років у Петербурзі. Це людина вихована в столичній міській культурі, дуже європеїзованому місті. Він був частиною мистецької еліти Петербурга і душею компанії. Якби Тарас Шевченко жив сьогодні, то був би відомим доволі скандальним блогером і успішним митцем. Улюбленим напоєм Тараса був чай із ромом. У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році один з кратерів на Меркурії був названий на честь Тараса Григоровича Шевченка. тисяча триста вісімдесят чотири. Стільки пам'ятників Тарасові Шевченку повстановлено в світі. З них в Україні налічується тисяча двісті п'ятдесят шість монументів і ще сто двадцять вісім в тридцяти п'яти країнах світу – Бразилії, США, Китаї тощо. Перший пам'ятник Тарасові Шевченку встановили в тисяча вісімсот вісімдесят першому році в місті Форт Шевченко. Найменше в світі видання Кобзаря має розмір близько половинки квадратного міліметра, що менше за макове зернятко. Створив його український мастер Микола Сядристий. Гортати сторінки збірки можна лише кінчиком загостреного волоска через їхній неймовірно крихітний розмір. За життя Кобзаря більше цінували як художника, ніж як поета. Він був улюбленим учнем Карла Брюллова, а в тисяча вісімсот шістдесятому році він був удостоєний звання академіка гравіювання від Імператорської академії мистецтв за гравюру за картиною Рембрандта «Притча» про робітників на виноградарі. п'ятсот метрів квадратних площа найбільшого портрета Кобзаря. Написаний він у Харкові на стіні сімнадцятиповерхового будинку за адресою Проїзд Садовий, тридцять і внесений до Книги рекордів України. Графіті малювали ночами протягом двох тижнів.
У дві тисячі другому році на території невизнаної Придністровської Молдавської Республіки з'явилася оновлена п'ятдесятирубльова банкнота з портретом Тараса Шевченка на лицевій стороні. Раніше в обігу тут були купюри по п'ятдесят тисяч рублів із зображенням пам'ятника Тараса Шевченку перед університетом в Тирасполі. Основну освіту Кобзар отримував всього лише два роки в церковно-приходській школі. Багатьма знаннями поет зобов'язаний баронесі Софії Григорівні Енгельгардт, яка навчала його польській та французькій мов, але основні знання мов Тарас отримав від лакеїв. Поет завжди одягався досить модно, оскільки добре заробляв у Петербурзі, будучи успішним портретистом. У своєму щоденнику він писав про величезне задоволення від придбання гумового плаща Макінтоша за сто рублів, що було значною сумою для того часу. дві тисячі п'ятсот рублів – еквівалент сорока п'яти кілограмів срібла. Саме стільки було витрачено на викуп поета з кріпацтва. Заробити таку фантастичну суму зміг Карл Брюллов, написавши портрет Василія Жуковського і продавши його на аукціоні. За деякими даними, частина грошей була надана імператорською сім'єю. чотириста рублів виділила сама імператриця Олександра Федорівна і по триста рублів спадкоємець престолу Олександр Другий та княгиня Олена Павлівна. п'ятнадцять років стільки поет провів в Україні за все життя. У чотирнадцять років він виїхав з України з поміщиком Енгельгардтом, якому прослугував з дитинства, і потім приїжджав в Україну лише погостювати. Тарас Шевченко багато разів за своє життя закохувався. Серед симпатичних йому жінок були односельчанка Оксана Коваленко, польська швачка Дзюня Гусиковська, натурниця Амалія Кольберг, княжна Варвара Рєпіна-Волонковська, дружина полковника Ганна Закревська, Анна Усикова тощо. Після повернення із заслання Тарас закохався в чотирнадцятирічну актрису Катерину Піунову, а останнім коханням його стала двадцятирічна служниця Лікера Посумак.
До самої смерті Тарас Григорович мріяв знайти кохання і побудувати сім'ю, але ні з ким не склалося тривале. Крім цього, є версія, що у поета був роман із дружиною Михайла Максимовича, Марією, адже через дев'ять місяців після початку їхнього тісного спілкування у Максимовичів народився син. Однак багато істориків називають це чутками. Якщо вам сподобалася інформація, то пишіть коментарі, ставте вподобайку і підписуйтесь на наш канал. Підтримуйте україномовний контент. Дякую за увагу!